Всім привіт! Вітаю вас на каналі King of Fragrances. З вами, як завжди, я, Даня. І сьогодні у нас на огляді дуже цікавий нішевий бренд родом з Амстердаму, який має в цілому дуже гарну концептуальну ідею. Тому що аромати присвячені популярним професіям, таким як бармен, механік, тесляр, рятівник та садівник. Ну і спойлер, новинка з ароматом професії боксер. Здається, з таким набором ароматів можна легко приміряти на себе будь-яку професію, ну або доповнити свій образ, якщо ви є представником одним з цих галузей. Підписуйся, став лайк та обов'язково тисни на дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео. Бренд HUNQ AMSTERDAM дебютував у 2021 році на виставці Pitti Fragrance та залучив до себе неабияку увагу, бо до його стенду було просто не проштовхнутись. Адже всіх приваблювала реклама, на якій красувались оголені хлопці, представники цих професій, яких зазвичай зображають у фільмах для дорослих. Ну а флакони зображались у тих самих стратегічних місцях, куди ж, звісно, всі спрямували свій погляд. Взагалі такі концепції, як на мене, були завжди гарним маркетинговим ходом, як і концепції, коли, наприклад, аромати присвячують містам або країнам, або загалом якимось іншим персонажам. Не знаю, як це працює, але людей це завжди приваблює. Навіть якщо продукт сам по собі не дуже. Але тут, в принципі, все зійшлося, і ідея, і якість, і самі аромати повинні знайти свого поціновувача. Пропоную почати з моєї найулюбленішої професії, яка, на мій погляд, рятує від усього. Як ви думаєте, що це за професія? Звісно ж, це бармен. Бармен HUNQ любить робити солодкі складні коктейлі на основі рому та бренді, фруктових лікерів та сливового вина. Кепкувати над своїми клієнтами, фліртувати зі своїми клієнтками та сміятись разом з ними. Але смачні солодкі коктейлі закінчуються гірко-солодким присмаком мигдального лікеру амаретто, що в ароматі виражено яскравим марципановим відтінком кумарину та ароматом смажених горіхів, що виражені на тлі деревного акорду з пачулі та кедру, що імітують залиту алкоголем барну стійку. Такий хлопець з легкістю міг би стати гарним особистим психологом, але в принципі йому достатньо бути просто гарним барменом. Найскладнішим ароматом у бренду, як на мене, вийшов саме механік. Аромат максимально брутальний і, в принципі, під стать цієї професії. Ось тут в мене просто ідеальний меч, наче в брудному одязі, який вимазано в мазуто та машинному маслі, лежали під машиною в 30-градусній спеці. Шкіряний аромат з дуже анімалістичним блоком. В піраміді не заявлений мед, але він тут чітко відчувається і дає цьому аромату якийсь прогоркло, маслянисто, майже урінальний відтінок. Мед чорний, як смола, та майже димить. Цей аромат дійсно майже на грані, адже він пахне настільки брутально, що маскулінність просто зашкалює. До речі, вперше в житті бачу подібний спрей у парфумерії. Зараз я вам продемонструю ближче до камери. Пульверизатор тут працює не так, як зазвичай.
Його зобразили таким чином, наче балон з фарбою. Ви натискаєте його та тримаєте до тих пір, поки виходить рідина. А рідина, в свою чергу, малює ось такі візерунки. Як на мене, це прикольна іграшка і, напевно, найдорожча річ з усієї комплектації в цьому флаконі. Наступний аромат – це аромат рятівника, майже з Малибу, який весь день провів на пляжі. Після зміни та купання у водах пахне морською сіллю, зеленими водоростями та трохи кремом від засмаги. Та такою цікавою текстурою піску на теплій, розігрітій сонцем шкірі. Цікавий акорд моря та водоростів тут зроблений завдяки молекулі калон, яка пахне кавуневою шкіркою, та гедіон, який надає аромату повітряності та зеленої квітковості. Думаю, що він має всі завдатки, щоб бути бестселером бренду, але його вже випередив бармен, тому що в Європі він повністю sold out. Наступний у нас буде столяр. І це гарний аромат смолистого дерева та свіжої деревної тирси, яку ми в принципі чекаємо від столяра та його майстерні. Тут він починається дуже цікаво та навіть трохи інтригуюче, а дзвінким та іскристим рожевим перцем, який підтримує яскравий цитрусовий акорд, який немов бризжить кислим соком. Деякий час аромат зависає у цій пряній фазі з корицею та пудрою, а далі аромат отримує розвиток у бік м'якого сандалового кедрового звучання, що трохи мені нагадує знятий Дріс Ван Нотен від Фредеріка Маля, з його такою легкою вершковою солодинкою. Теж, як на мене, ще одне з найточніших попадань у бік професії наряду з механіком. Навіть трохи лаку для дерева можна собі уявити. Цей аромат точно один з найкомфортніших та універсальних ароматів у бренду. Ну а цей садівник починає свій день з того, що він починає косити траву та підстригати кущі десь на гліцинівій алеї в серіалі «Відчайдушні домогосподарки». Аромат стартує з солодким акордом свіжоскошеної трави, який тут зроблений через компонент під назвою цистригіксенол, та зеленою свіжістю масла бергамоту, яких поступово змінює холодна перцева м'ята та гіркий, трохи горошковий гальбанум. Водночас з виходом гальбануму зелений аромат перетворюється на трошки пудрове звучання з абсолютно спокійною деревною базою з майже горіховими відтінками. Творці заявили характер аромату як грайливий, а для мене він скоріш спокійний та трохи навіть наївний. Ось такі аромати насправді дуже круто підійдуть підліткам, які хочуть собі просто ненав'язливий, нішевий, свіжий аромат. Ну і трошки про спойлер. Цього року колекція ароматів доповнилась ароматом з професією під назвою «Боксер». Багато не буду про нього розповідати, адже він ще офіційно не вийшов. В мене був лише семпл, але можу сказати, що він вийшов схожим по профілю звучання з механіком. Брутально маскулінно, з відтінками латексу або шкіри та з навіть анімалістичним відтінком людського поту, за який відповідає спеція під назвою кумін та суміш ізобутилхінолінів. Ось такий вийшов швидкий огляд знайомства з таким цікавим брендом. Мені особисто ж хочеться продовження, ну і мені також стало цікаво, як буде розвиватись ця лінійка та, наприклад, як буде пахнути кухар. Сподіваюсь, що не котлетами. Або пожежник, яких дуже сексуалізують в країнах на кшталт Америки та Австралії. Та зображають завжди відверто та оголено, що ідеально вписується в концепт бренду HUNQ.
Напевно, буде пахнути димно, що в принципі логічно. Напишіть ваші враження в коментарях, якщо ви вже знайомі з цим брендом. А якщо ні, з ароматами вже можна познайомитись в бутіку Le Flacon або замовити собі офіційний семпл також у бутіку Le Flacon на сайті або в інстаграмі. Ну а я дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.